Доброго ранку, шановні слухачі Всеукраїнської поетичної родини. Сьогодні з вами у рамках благодійного проєкту З С У «Дякую за ранок» я, авторка із Білої Церкви Анна Добронравіна. І я хотіла би спершу подякувати нашим захисникам, нашим героям і героїням, які боронять українську землю від загарбників, які захищають кордони, які дарують нам світле небо, які дарують нам наші серця і наші життя. І сьогодні у вас є величезна можливість задонатити, задонатити для їхнього порятунку, для їхнього щоденного побуту, для того, щоб вони тримали нашу українську землю і небо. І розпочну я віршем українського поета Андрія Кириченка із Білої Церкви. Називається він «Добрий ранок». Добрий ранок, Донбас. Ти тримайся, старий. Дякую, що живий, ти не серця на нас, покалічений край. Серед нових могил ти тримай небосхил і схід сонця вітай. Добрий ранок, Херсон, ми з тобою завжди. Окупантів сліди заливає бетон. І вода із Дніпра змиє нечисть і бруд, а останній фіут знищать сили добра. Харків, доброго дня, нездоланний Атлант, від ракет та гармат у метро. Але знай, на руїнах гуртом розберемо завал, де той клятий кинджал розколовся хрестом. Гей, Чернігів, привіт! Не здолала орда, і Десна молода, не перейдеш у брід. Той, хто прийде з мечем, обіцяючи смерть, втрапить у коловерть і від нас не втече. Гей, Одеса, привіт! Час для помсти настав. За страхи і за кров, за раптовий приліт Чорне море не спить. За Москвою на дно піде міст, як в кіно, спалахнувши на мить. Київ, доброго дня! Знов тривоги набат, знов летять шістдесят. Ворог б'є навмання, і уламки проклять трощать вікна надій, та від подиху мрій лиш безсило димлять. Суми, доброго дня! Новий день, новий біль, скільки треба зусиль. Пам'ять нас доганя, як уламок зими, як уривок листа. Мої рідні міста ніби стали людьми.
Дякую всім, хто прокинувся, хто долучається до нашого благодійного поетичного читання. І у коментарях до цього прямого етеру ви зможете знайти посилання на номери карток, на банківські рахунки, куди зможете зробити свій посильний донат. А ми продовжуємо. І хотіла б нагадати, що наближається дата третьої річниці повномасштабного вторгнення цієї жахливої одинадцятирічної війни. І вірш Андрія Кириченка дуже мене зачепив і хотіла б з вами поділитися. Рік битого скла, темряви і тривог, рік прокльонів і сліз, сумнівів, чи є Бог, рік болю і втрат біженців і мерців, рік в полоні солдат, рік незламних бійців, рік вогню і руїн, рік на дні корабель, рік пральних машин, крадених у людей, рік розтрощених доль, рік тіла на щиті, рік зотлілих надій, рік йдемо до мети, рік палає русня, рік тримаємо стрій, рік живемо в піснях, рік зруйнованих мрій, рік готелів і віз, рік кордонів і меж, рік прильотів до нас, рік ворожих пожеж, рік донатів на дрон, броники й тепляки, рік останній патрон, втома і матюки, рік панічних атак, недоречних питань, рік запасів про всяк, зустрічей та прощань, рік, що піде за три тим, хто переживуть, рік, як знає вже світ, Бучу, Харків, Бахмут, рік, як болісний крик, прапори і вінки. Спротив триває рік, воля живе віки. А наш спротив продовжується кожного дня, і кожного дня ми маємо можливість допомогти нашим бійцям. Тож, будь ласка, не проходьте повз, долучіться. Долучіться, дивіться у наших коментарях посилання, за якими ви могли б допомогти нашим героям та героїням. Нещодавно, у день книгодарування, я отримала такі чудові дві збірки. Одна збірка бійця, героя війни Сергія Пантюка, називається «Зникома зима». І хотіла прочитати його вірш, називається «Міські акварелі. Вигляд з вікна». Від сонця мружиться вікно, в куточку горлиця сльозою, відклавши палиці, мов зброю, діди товчуть у доміно.
Мов уповільнене кіно тече життя переді мною. Дітиська, наче горобці, в піску скубуться галасливо, а матері смакують пиво, гризуть підсолені хлібці й очима ловлять промінці, що з листя мликають грайливо. Автівок жорна крешуть дерть з багна сухого і бетону, німу беззахисність газону перевертають шкереберть. І навіть хтива пані смерть куняє, звісившись із трону. Та головне у небі не. Мине хвилина й розлого автограф збудженого Бога кручена блискавка мигне, не зауваживши мене і не позначивши нікого. Кожен день – це наша надія, кожен день – це надія на життя, яку дарують нам наші захисники. Не будьмо байдужими, долучайтеся до наших поетичних читань, ті, хто приєднався, ті, хто тільки прокинувся або хто їде у автівці. Задонатьте, будь ласка, свою чашку кави або круасан, або літр бензину, бо ніхто, крім нас, так не може допомогти бійцям, як тільки наша об'єднаність, наша сила українська. А ще я хочу вам <clears throat> прочитати поезії із збірки «Сі» сумської поетки Ольги Суровицької. Я по краплі тебе, наче дощ, пізнаю, і не вірю давно забобонам. Чи пробачиш несмілу хоробрість мою, щоб тебе не вважати стороннім? Зачепилась за тебе душа якірцем, і, втрачаючи владу над тілом, мрію зацілувати кохане лице, як до цього не сміла й не вміла. Так на небі, напевно, зійшлися зірки. Чи цей всесвіт про нас не забуде? Не відпустиш зненацька моєї руки? Я тримаю твою, все ще буде. І у нас обов'язково все буде, якщо ми будемо сильні, згуртовані і разом обов'язково прийде перемога. Дехто питає, навіщо це треба? Наче дівчиську злітати до неба. Я усміхаюсь, бо вони знають. Бо що вони знають? Ті, що ніколи самі не літають. Їм невідомо, як можна шукати очі оливи, губи цукати, як надихатися і надихати, тіло при цьому позбавивши влади. Руки сплітаючи, класти на груди і не боятись чужих пересудів, перетинати існуючі межі, шию цілунками ніжно мережить, бачити в обрисах тіла принади, майже без сил на плечі засинати, навіть думки у польоті губити, знають лиш обрані, як це любити.
І ще такий гарний вірш Андрія Кириченка, також про любов, називається «Піксель і кевлар». Твоє волосся пахне ладаном і сірим попелом із хмар. Жаданна зустріч, ох, негадана, між нами піксель і кевлар. Тріпоче ніч, брезент на кузові, зникає колія в пітьмі. Кохання не було обузою ані в житті, ні на війні. За двигуном нечутно голосу я шепочу твоє ім'я. А час летить, мов бруд з-під колеса, і шлях, як звивиста змія. Слова поволі втратять значення, коли долонь відчуєш жар. Нехай із нами на побаченні знайомі піксель і кевлар. І ми тримаєм одне одного, неначе зброю у руці, від світу злого і холодного, що шкіриться наприкінці, де ніч виблискує пожежею, де зупинився календар, де найзручнішою одежею є нині піксель і кевлар. Дякую вам. І дякуємо нашим захисникам. У, в коментарях під цим етером ви зможете знайти посилання із номерами рахунків, із номерами карток, на які кожен із вас може зробити посильний донат. А ми продовжуємо. Я б хотіла б зачитати вірш Сергія Пантюка про Майдан. Майданом Незалежності блукає самота, і мені судилось теж нести маленького хреста. Жадалося найбільшого, та хтось сказав: «Агій, ти краще тут із віршами під кулями не стій». Та серце не послухалось настирливих понук, і чорна кров із рук лилася на випалений брук. Ці спогади зіржавлені осіли, мов туман, і вже не пахне паленим зачовганий майдан. Та крутиться загрозливо тривога біля скронь. Мої руки морозиво, що впало у вогонь. Щиро хочеться подякувати усім, хто боронить наше небо, усім, хто боронить нашу землю. І ми маємо можливість їм допомогти, адже саме ми, наша згуртованість, наша любов до кожного захисника, до рідної батьківщини може творити чудеса. Тому долучайтеся, не будьте байдужими, не випийте свою чашку кави або сходіть сьогодні пішки і літр бензину пожертвуйте для наших захисників. А я б хотіла вам прочитати вірш Вірш Андрія Кириченка. Він мене дуже вразив, коли я була у нього на презентації. Я прям не могла відвести ні від Кириченка, ні від вірша погляду. Як вона дивиться. Кінцева зупинка жовтня, маршрутка напівпорожня. Крізь клени проміння сонячне, стурбовані подорожні. А він цілує її долоні, так, ніби п'є росу по краплинці. І все то мовчки, слова недоречні, як зламані милиці. А вона просто дивиться, але, Боже, як вона на нього дивиться. Військова форма не привертає поглядів, звичайна форма, ані жалю, ані спогадів. І всім навколо байдуже, що тут діється. У автівці дрімає його наплічник, тримає місце, а вона просто дивиться. Але, Боже, як вона на нього дивиться. Маршрутка рушає, габарити блимають жовто-червоним, і смуток її огортає листком золотим і чомусь солоним. Догорає день, на захід сонця коло вогненне. Боже, як я хочу, щоб колись хтось так дивився на мене. Я знаю, що тисячі родин чекають своїх захисників, чекають їх із перемогою. Тому не будьмо байдужими, долучаймося до таких зборів, до таких донацій. І я хочу, щоб наші, наші поетичні читання сьогодні стали не просто для такого задоволення літературного, а щоб це дійсно стало такою могутньою допомогою нашим бійцям за їхнє життя, за їхнє здоров'я. Долучайтеся. А ми продовжуємо далі. І прочитаю я вам вірш Ольги Суровицької. Це прекрасна жінка, такий е, е, оптимістичний промінчик. Я з нею познайомилася, познайомилася у Тернополі на бранчі і отримала нещодавно її збірочку. Це якась особлива екзотика. Серед вічних поетичних ідей ми з тобою дійшли до еротики, що вирішується не для людей. Ми синхронно пульсуємо душами, де фонтаном поезія б'є. Як себе ми, можливо, подужаєм? Все залишиться так, як і є. А якщо не складеться, не зможемо. Переміниться щось далебі, бо я прагну не тілом, а розумом відчувати тебе у собі.
І ще один прекрасний вірш, у неї ця збірочка в основному про любов. Твою відчую твердість духу, та й не тільки, і на вухо прошепочу тобі, твоя. А ти промовиш, знаю я, переплететься все на світі, розмови про зелені віті, весну, газети, квіти, книги, і піком давньої інтриги застиглої на лю на слові. І буде таїнство любові. Просити буде серце ще твоє оголене плече. Та ся, так сяятиме білизною, що я забуду, що зі мною, і те, на що табу казала, тепер собою поглинала, і млосно, й солодко, й рішуче всього тебе. О, як звучить, як усередині фонтани, хаотичні і спонтанні, співали, сходили на стогін, як десь переплітались ноги, як руки обвивали шию, не відпущу, бо не зумію. Як вій утримувала порух і падала безсило поруч. І відчувала все навзаєм, і ми про це обоє знаємо. Дуже гарна поезія, і найкраща наша зараз, найбільше таке наше завдання – це допомагати тим, хто на фронті, тим, хто стоїть за наші кордони, тим, хто не дозволяє ворогу ступити на наші мирні землі. Тому не будьмо байдужими. Цей ефір збережеться як на моїй сторінці, так і на сторінці Всеукраїнської поетичної родини. І усі, усі посилання на картки, на номери рахунків ви зможете знайти під цим етером. А я б хотіла вам прочитати вірш, який я читала колись у Тернополі. Він теж мені дуже-дуже подобається. Випадкові знайомства. Випадкові знайомства, як келих легкого вина. П'янко в усмішці кожній ховається тінь розставання. У майбутньому спогаді мала би бути вина. Але пам'ять чомусь зігріває така невблаганна. Як зітреться до блиску розсипаний дріб'язок слів, і бешкетниця ніч зашурхоче ревниво між вами, прочитай між рядками, хто дужче із вас зголоднів. Порахуй всі цілунки від повні і аж до нестями. Таємниця імен, мов непотріб, летить у імлу. Теплим вітром сплелися долоні, гуляючи тілом. Ти збирав її сльози губами, як із вишні смолу.
І світилось повітря від пристрасті, і струменіло. Присягнешся на ранок, що більше ніколи й ніде ти ще не пізнавав буревію шаленства такого. А на вечір стежина кудись тебе знов поведе. Лиш прокинеться щем у душі, та й то ненадовго. Щиро дякую, хто долучається, хто щойно прокинувся, хто вже, можливо, обідає, а хто просто слухає нас. І хотіла продовжити наше читання віршем Сергія Пантюка. Сьогодні я раптом помітив, листя не хоче вмирати. Чіпляється міцно пальчатками за ґрунт, за коріння та ріща. І з вітром стає до двобою. Так, ніби це всім наказано спинити огидну інвазію. Сьогодні я раптом помітив, люди не хочуть вмирати, тому і беруться за зброю, стають у несхибні лави. І в небо злітають, мов листя, щоб стати навіки любов'ю, яку інші люди вдихнуть. Дуже хороший вірш і дуже про нашу Україну, оскільки зараз кожний стоїть на своєму фронті, а особливо потребують нашої допомоги ті, які, тримаючи зброю у руці, боронять нашу землю. Тому не будьмо байдужими, долучаємося, донатимо і дякуємо нашим З С У за ранок. Сергій Пантюк, вірш на Андрія. Свистіла хуртовина через став, тулилась кішка, тулилась тиша кішкою до плота, як я утрьох із друзями украв сусідки Валі тесані ворота. Ще блискітками жевріло село, їх не могла задмухати завія, хто серед нас Андрія не було. Та ми бешкетували на Андрія. Той вечір пересіяли роки, ще й досі у вікно моє шкрябуться, світами розлетілись хлопчаки. Сусідка Валя тричі вже бабуся. І сокілець закутався у сум, дрібні сніжинки липнуть до болота, а серце бешкетує, мов на глум, коли іду повз тесані ворота. Дуже гарний вірш, навіює такі спогади. І ми всі хочемо, щоб у нас було майбутнє, ми всі хочемо, щоб у нас були спогади. А для того, щоб все це збулося, нам потрібно перемогти. А щоб перемогти, ми, нам потрібно допомагати. І ми можемо безпосередньо своїми маленькими донатами, своїми краплинками допомогти нашим хлопцям, нашим хлопцям на фронті.
Сергій Пантюк, вірш. Тулюся чолом до мутного скла, там синім сміється вулиця. Кімната ще повна твого тепла, а дим у тумані губиться. І вітер доносить кленовий спам до стін, що безмов'ям тоновані. Хоч ти там саменька, і я ніби сам. Єднають нас мрії римовані. Як на мене, сьогодні прозвучали дуже-дуже гарні такі вірші, які співзвучні нашому сьогоденню, співзвучні нашій історії і нашому такому душевному стану. Прочитаю ще вірш Ольги Суровицької. Липневий дощ сильніший у рази, аніж тоді, в оту весняну пору. Ти пам'ятаєш, я боюсь грози, а особливо, коли ти не поруч. І рідне, відчуваючи плече, притихну, бо з тобою так надійно, ну і нехай навкруг вода тече. Цей дощ тримає нас в палких обіймах. Ти знов замовив дощ? Це так цікаво, а знаєш, я також його люблю. Давай-но поп'ємо удвох ми кави, до неї панакоту я зроблю. І будем смакувати, усміхатись, проблеми переводити на жарт, бо в дощ найкраще просто обійматись і пити каву, хоч на брудершафт. Дякую, Олічка, за такий прекрасний вірш. І спасибі захисникам, що зараз у нас за вікном сонце, і ми маємо можливість у своїх теплих ліжках або десь у кафе пити каву. Тож, можливо, сьогодні можна від неї відмовитися і задонатити. Задонатити у посиланнях до цього етеру, який буде збережений на сторінці Всеукраїнської поетичної родини і на моїй особистій сторінці. А наш час підходить до завершення, і я б хотіла ще дуже попросити, я знаю, що в українській поетичній родині дуже багато слухачів знаходяться за кордоном. Не будьте байдужими, адже українці нас мільйони. І долучайтеся, допомагайте нашим солдатам. Адже якщо по краплиночки кожний українець долучиться до такого благого діла, ми виборемо нашу перемогу. І зараз хотіла б, щоб нашу Україну почули скрізь, щоб кожен Серцем відчув, що він українець, і дуже багато, перепрошую, це Наталка, і дуже багато чого залежить від нас усіх. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! І всім вам щиро дякую за те, що не пройшли повз, за те, що допомагаєте і наближаєте нашу перемогу. Всім дякую. До нових зустрічей!